Температура тіла – це один з найважливіших показчиків стану здоров'я. 36,6 – норма чи міф? Насправді це міф. Температура вважається нормальною в діапазоні від 35,5 до 37,4 градусів і може коливатися протягом дня. Тому найголовнішим орієнтиром для пониження її у дітей є загальний стан, говорить педіатр.
Температура, якщо навіть менше, ніж 38, але стан дитини поганий, то вже температуру можна збивати. Якщо температура 38, дитина активна, то можна не збивати. Якщо вже 38,5, 39, то тоді вже треба давати жарознижуючі препарати, але теж враховувати стан дитини.
Окремим міфом є якість вимірювання температури різними видами градусників. Доступними сьогодні є електронні, інфрачервоні та звичайні рідинні, заповнені ртуттю або галінстаном. Точність та безпечність серед переваг.
Ртутні термометри дійсно показують дуже гарну температуру, але вони дуже небезпечні в плані того, що діти можуть їх розбити. Тому можна використовувати або спиртові водні термометри, або електронні термометри, але треба вибирати гарної якості, гарної фірми, перевіряти, чи вони правильно показують.
За європейськими протоколами лікарка наполягає на відмові від дідівських методів розтирання спиртовими та оцтовими розчинами для збиття температури. Табу для дітей є аспірин.
Не можна використовувати ліки, такі як аспірин, так як він може викликати синдром Рея, це коли поражається печінка та головний мозок. Не можна використовувати аналгін, димедрол, свічки анальдім, так як аналгін може викликати злоякісне захворювання крові. Тому дуже важливо давати правильні дози парацетамолу і ібупрофену і чекати, поки вони подіють, щоб уникнути ін'єкції аналгіну з димедролом.
Серед заборон раніше були і прогулянки на свіжому повітрі. Зараз педіатри радять гуляти, якщо загальний стан того дозволяє.
З температурою треба обов'язково потрібно гуляти, виходити на свіже повітря, тому що в кімнаті, навіть якщо кімната чиста, завжди є частинки пилі, і обов'язково треба дихати свіжим повітрям. Не потрібно дитину перегрівати, одягати багато шарів одягу, а вдягатися по погоді.
Закутайте дитину, аби пропотіла, зробіть тепліше в кімнаті, не запускайте холодне повітря ззовні, радили колись бабусі. Ні, кажуть в один голос педіатри.
Температура в кімнаті має бути 18-22 градуси, не вище, тому що якщо вище, то так погано і температура знижається, і тоді сухе повітря. Треба мати вдома в кожної сім'ї, де є дитина, термогігрометр, міряти температуру та вологість в приміщенні. Вологість в нормі 40-70 має бути, краще навіть 50-70. Якщо менше ніж 50-40, то треба мати зволожувач повітря.
Обов'язково провітрювати кімнату два рази на добу.
При цьому небезпечними показчиками є і низька температура менше 32 градусів. Висока температура не хвороба, а певний показчик стану організму.
Температури не потрібно боятись, головне знати правильне дозування препаратів, які ліки можна, які ліки не можна, щоб не нашкодити дитині, правильний мікроклімат, організацію домашнього режиму, а також батьки повинні знати червоні прапорці, коли потрібно терміново до лікаря, коли не можна чекати 3 доби, а треба терміново викликати швидку допомогу.
Пам'ятайте, що скільки людей, стільки і думок. Та при цьому в питанні здоров'я дітей важлива ваша освіченість та думка професіоналів. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.